Усіх вітаю, друзі та партнери. З вами ФедераціЯ Здоров'я і я, Боровський Богдан, президент Федерації. Сьогодні презентую тобі наш вебінар, майстер-клас «Як загартовуватися легко та просто за 4 кроки». Даний вебінар, майстер-клас ми з командою створили більше 3 років. В нашій команді люди, яких більше 20 років досвіду загартовування. Ми усі види загартування показуємо, розказуємо, з чого потрібно починати, які ти противопоказання, як потрібно підготуватися. Усі запитання, які існують, ми на них відповіли, написали книгу. І сьогодні готові допомагати кожному бути здоровим. Наша ціль – здорова нація, здорові українці. Тому, якщо ти хочеш бути здоровим і хочеш, щоб твоя сім'я була здорова, навчись загартовуватись, стань найкращим прикладом для своєї сім'ї. Переходь в телеграм-канал, дізнайся все про загартування, як ми з командою легко та просто вирішили це питання для тебе. І знайди свій тариф, тарифний план, проходь наш тренінг, пиши нам коментарі, відгуки та побажання. Ми з командою на зв'язку, чекаємо на тебе. До зустрічі!